30 жертв, майже 170 поранених. Такі наслідки ворожого удару по двох містах – Києву та Одесі у ніч проти вівторка. Ворог цілеспрямовано ударив по мирному населенню, додавши до нашого календаря ще одну чорну трагічну дату. У лікарнях і досі залишаються десятки людей, діти, старенькі, цілі сім'ї. Багато хто втратив оселі. Подібні злочини не можуть залишитися короткими рядками у стрічках світових новин. Аби закарбувати в історії кожен випадок, кожну трагедію окремої людини, в інтернеті створено платформу Svidok.org. Є також телеграм-бот і номер телефону. Усе це ви зараз бачите на екрані. І, по суті, це цифрове сховище спогадів про війну в Україні. Там можна залишити все, що ви бачили та чули, зокрема і під час ворожого удару в ніч проти вівторка. Утім, свідчення українців представники платформи, створеної міською владою, поширюватимуть за кордоном, щоби привернути увагу світу до подій в нашій країні. Зокрема, передадуть до Міжнародного кримінального суду. Наші кореспонденти і в Києві, і в Одесі працювали на місці найпотужніших руйнувань у той жахливий ранок, знімали усі наступні дні, аби почути історії тих, хто вижив, і тепер є носієм надважливої інформації про черговий кривавий прояв російського терору. Подивіться про це, про це має знати весь світ.
Чергова масована атака росіян на Україну. Знову гинуть та страждають мирні люди.
Доповзла до вікна, крикнула хлопцям, що ми тут.
17 червня по Києву ворог б'є з ночі й до ранку. Під ударом опинилися житлові будинки на обох берегах столиці.
Вибухів було багато. Тобто і шахеди, і ракети.
Вашу оселю
Ну, ви можете.
Найбільше пошкоджень у Солом'янському районі.
Сусіди.
А що з ними?
Осколками зацепило. Одному голову сильно, жінці дуже спину, ноги. Ми надавали першу медичну допомогу. Оце наш балкон.
Верхній, так?
Так. В будинку не уціліло нічого.
Один із понівечених будинків. Тут більшість рам уже забиті фанерою або заклеєні плівкою. Та поруч іще роблять заготовки для закриття вікон.
З під'їздів кожен вийшов, підмітали. Тут ходити не можна було взагалі. По одному то ні. Тільки підтримка і все. Без цього нікуди.
Нельзя было стекол.
Кругом.
Тому що ходити не можна було, скла навколо багато. У нас також у під'їзді жителі самі вийшли, самі підмели все одразу, а потім і служби доєдналися. А мені ще дуже вдячна волонтери, англієць та наш, двері на балкон поставили. Взагалі оперативно працювали всі.
Після пережитої ночі для багатьох киян питання безпеки під час повітряних атак стало ще актуальнішим.
Отбой?
Угу.
Ой, Господи, слава Богу.
Так що йдемо додому досипати.
Я не спускалась, я никогда до этой страшилки не ходила в бомбоубежище.
Ще не спускалась я ніколи до цього страхіття, до бомбосховища, а тепер...
А теперь. Ой, ладно, ребята.
Ладно, хлопці, усього найкращого.
А це вже інша локація в Солом'янському районі. На третій день після російського удару біля багатоповерхівки, що зазнала найбільше руйнувань, комунальники продовжили роботу. Також можна було побачити жителів будинку, які під наглядом забрали свої речі із понівечених квартир. Крім того, небайдужі кияни організували місця пам'яті загиблим і приносили сюди квіти. Саме тут було зруйновано один із під'їздів. Рятувальники 39 годин поспіль проводили аварійно-пошукові роботи з надією знайти вцілілих під завалами. На жаль, виявили 23 загиблих.
Ми от одразу тут працюємо поруч, тому всі розуміють, що тут трапилося. Це люди, яким ще жити і жити, а із-за такої агресії просто. Дай Бог терпіння і родичам, і всім. Ну, а ті, хто це скоїли, всім знаєте.
Трошки ж підождали, поки то свободне трошки стало, до 3:30. Трошки спокійніше стало і повернулися додому.
Ніну Романівну з чоловіком надзвичайники врятували під час розбору завалів у багатоповерхівці. Нині сімейна пара у лікарні оговтується після пережитого.
Добру дали допомогу. Все обслідували, все зашили, що треба, загіпсували. Мене першу забрали, бо я тяжче була. А чоловіка пізніше, він тут десь там, теж тут лежить. Бо його взяли в реанімацію, бо він дуже старий. Я сама стара, а він зовсім старий, йому 96-й год. Так його в реанімації трошки подержали.
Добре пам'ятає ранок 17 червня і персонал лікарні. Відділення політравми перший день як запрацювало після капітального ремонту. Оперативно прийняти постраждалих допоміг досвід медиків.
Було активовано наш план менеджменту масових надходжень пацієнтів. Ось ми прийняли загалом 27 потерпілих, 21 госпіталізували. У більшості випадків це були рани, забої, рвані рани, кінцівок, тулуба, голови. Частину пацієнтів ми вже виписали додому. У нас на ранок залишається в лікарні 14 пацієнтів.
І поки в лікарів свій фронт робіт, у фахівців соціальних служб столиці свій. Звернень від киян, чиє житло пошкоджене, лише в Солом'янському районі понад 1000. І їх прийом триває. Декого з людей переселили в тимчасове житло.
Провели обстеження практично всього житлового фонду, інших будівель і приміщень. На сьогоднішній день біля 100 таких будинків потребують відновлення, в тому числі 11 закладів освіти. Першочергово із міста надається допомога по спеціальній програмі, там біля 10 тисяч гривень. Плюс програма щодо оренди житла, якщо воно не придатне для проживання, там біля 40 тисяч гривень, люди теж подаються. І, звісно ж, програма єВідновлення.
А це вже кадри з Одеси. 17 червня ранок тут теж був гучним. Гатити по місту загарбники почали о 4:30. Настільки потужного обстрілу тут не бачили з початку вторгнення, кажуть одесити. Зазначають, шахеди цілеспрямовано били по житловій забудові.
Три осколка было.
Три уламки було, два витягнули в 11-й лікарні, а один залишили, тому що сильно глибоко сидить.
Два вытащили в 11 больнице, один оставили, глубоко сам выйдет.
Сказали, що може сам вийде.
В'ячеслав розповідає, під час вибуху прикрив собою дружину, а сам дістав уламкові поранення. Подружжя спало та не встигло відреагувати на сигнали тривоги.
Квартиры как таковой практически нет. Это хорошо, что стены гипсокартонные, они и спасли.
Квартири як такої практично немає. Це добре, що стіни гіпсокартонні, вони і врятували, бо якщо б не гіпсокартон, то завалило би повністю.
Если бы не гипсокартон, завалило бы полностью.
Внаслідок цієї атаки загалом було частково зруйновано або пошкоджено понад півсотні житлових будинків, двоє загиблих та 26 поранених. Два міста – Одеса та Київ, дві трагедії. Втім, українці не втрачають сили духу та сподіваються на справедливість, навіть попри біль.
Бодра. Вон дівчата сміються, в мене головокруження, а я все одно стараюся підніматися, шевелитися. З їхньою допомогою трошки пройдусь.
Анатолій Журавльов, Андрій Анастасов, Валентин Біліч, Віталій Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.